Чи можливий переговорний процес між НАТО та Росією без участі України?
Не зовсім. Це тут, тут, в принципі, є певний переговорний процес, але він не стосується а, путінського кола. От у чому справа. Тобто Штати з кимось мутять поза спиною основної російської влади якісь, коротше, якісь, не те що договорняки, ні, скоріше прощупують почву на те, яким чином можна вийти з цієї ситуації усім. Типу, на що готова е, інша сторона, не пропутінська, всередині Ерефії, на які там моменти, там, я не знаю, виводи, які історії. Ну, коротше, отака історія зараз є, але вона не зовсім про а, торгування землями України. Ні, це про, про бивончик, що там всередині Р Ф.
Чи задоволений Зеленський рішеннями, що були прийняті на саміті НАТО?
В загальному ключі майже так, але все одно полишається якась дев'ятка мечів, яка є, ну, типу, таким гострим, гострим моментом, не, не зовсім комфортним, але здебільшого так.
Чому в НАТО не окреслюють часових кордонів вступу України в Альянс?
Тому що не закінчена робота ще. Незакінчена робота, це напряму стосується бойових дій війни, і поки є активний рицар е, мечів, е, то наша вісімка, е, якби, да, по роботі вісімка пентаклей, вона перевернута. Тобто це, ну, типу, умовно все зводиться до того, що ми повернемося до цього питання, коли закінчиться війна. Типу, все. Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають три блоки та майже двадцять відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Чи є для України альтернатива вступу в НАТО?
Так, причому це декілька альтернатив від дуже специфічних гарантій безпеки, судячи з усього, що тут є, до а, можливості створення якогось іншого союзу по десятці пентаклей.
Чому Данилов та Резніков не надто задоволені рішеннями, прийнятими на саміті НАТО?
Тому що вони очікували для себе, в першу чергу для себе, а дев'ятку кубків. Тобто ми в шоколаді, можна так сказати, а їм поставили певні умови для досягнення дев'ятки кубків, а ці умови деяким особистостям ліньки виконувати, і тому незадоволення.
Чи були прийняті на саміті НАТО важливі рішення, про які не повідомляється публічно, але які можуть суттєво вплинути на перебіг війни в Україні?
Так, однозначно так. Це в першу чергу пов'язано із десяткою кубків. Це завжди утопічна сімейна карта, і вона у форматі домовленості може казати нам про, ну, про певні, да, більш глибокі теми підтримки зовнішньої і внутрішньої, ніж ми можемо з вами уявити. Тобто це про більш глибокі домовленості, про які не озвучувалося відкрито.
Чи справді можливість вступу України в НАТО в обхід виконання умов плану щодо членства в Альянсі є важливим та суттєвим кроком?
Ну, це пришвидшує певні процеси, дає змогу вже зараз почати над чимось працювати, але я не скажу, що це прямо вау. Ну, типу, таке.
Чи будуть Угорщина та Туреччина і надалі блокувати всі рішення щодо членства України в НАТО?
Угорщина так, Угорщина буде цим займатися, е, або поки Ерефія не програє, або поки Орбана не прижмуть. З Ердоганом трохи простіше. Він, в принципі, по відношенню до цього питання вже в, стоїть у позиції імператора та короля кубків, тобто, якщо з ним правильно домовитися, він перестане блокувати подібну ініціативу.
Чи буде дієвою Рада Україна-НАТО, яка запрацювала під час саміту Альянсу?
Якісь плюси у нас із того є, вони не суперзначні по шістці пентаклей, але все-таки, все-таки є а, профіт із цього дійства якийсь е, більш-менш, типу, коротше, щось ми з цього все-таки маємо.
Чому постачання винищувачів еф шістнадцять в черговий раз відтермінувалось?
Ну, по-перше, це, скажімо так, не зовсім е, правдива інформація з приводу такого гострого відтермінування. Тобто в мене такий цікавий закид, як навмисне, типу, у публічний простір подібних, ну, подібних штук. Тут розробляється механізм, напряму пов'язаний з тим, як е, ці літаки ремонтувати, скільки з ними давати а, озброєння додаткового, як їх транспортувати. Тобто там, коротше, повилазили суто технічні моменти, хто за ті літаки буде платити і яким чином.
Чи справді наші пілоти нарешті розпочнуть навчання на еф шістнадцять в серпні?
Наші пілоти розпочали навчання на еф шістнадцять в деяких місцях уже. Просто це не офіційна інформація.
Чи є загроза для Румунії з боку Росії через те, що навчання пілотів на еф шістнадцять буде відбуватись саме в цій країні?
Окрім намагань е- зробити якісь інформаційні вкиди, тут саме більше по інформації, суттєвого нічого не загрожує.
Чи буде зруйнований Кримський міст до кінця року?
Ну, враховуючи, що на цей запит випадає одразу колесо фортуни, я думаю, як мінімум в планах у нас точно є саме до цього терміну, до кінця року, щось з ним зробити.
Чи справді зе ес у намагаються уразити Кримський міст виключно для того, щоб усадити Росію за стіл переговорів з максимально слабкою для неї позицією?
Тут питання не тільки у Кримському мосту. Е, тобто, е, да, ми робимо все для того, щоб е, бути, е, усадити Ерефію на, за стіл перемовин на наших умовах, і для цього потрібно зробити ряд певних просувань, дій, руйнувань і, ну, коротше, таких от речей. І міст в тому також грає роль, але не основну. Це лише ще один важіль.
Попередження Р Ф з боку С Ш А про неминучу відповідальність в разі катастрофи на ЗАЕС, дипломатичні ігри чи реальні погрози?
І те, і інше. Там е, є дійсно тиск певний, тобто щось є ілюзією е, у форматі заяв, а щось є реальною готовністю до п'ятірки е, жезлів, тобто там п'ятдесят на п'ятдесят.
Чи справді у НАТО є дієвий план на випадок відкритої війни з Росією?
Їх декілька, в залежності від того, е, що, як, куди, за яких обставин, тобто їх буквально по двійці пентаклей, декілька варіантів розвитку подій е, і декілька варіантів того, як це може відбуватися.
Чи справді в Росії рівень підтримки Пригожина стрімко зростає?
Тут не в Пригожині справа, тут рівень будь-якої е- розмовляючої голови буде зростати, коли ця голова транслює ненависть до основного командування офіційного Р Ф. Тобто це коли зростає не підтримка кандидата, а е- момент е- протидії е- існуючій там верхівці, да, і оцій всій історії. Тобто це не в персоналі справа. Справа в тому, що ця персоналія говорить своїм ротом.
Чи правда, що вагнерівці під час бунту майже взяли під контроль російську ядерну зброю?
Як мінімум, вони дійсно працювали у цьому напрямку. Тобто, дійсно, по вісімці пентаклей рух в той бік відбувався активний, агресивний. Так що, я думаю, що якби це продовжувалося трохи далі, то, скоріш за все, результат би був би дійсно би захоплення, да, території, на якій знаходиться ядерне озброєння.
Чому Байден дав пораду Пригожину слідкувати за тим, що і де він їсть?
М, Тому що Байден володіє інформацією про вищий суд. Тобто про методи, про глобальні методи у- усунення е, конкурентів е, в путінському режимі. Це ж не перший раз. І Скрип, скрип, Скрипалі, і, е, і Навальний, і хто хочеш, і Новічок, і Полоній, і що чим там тільки не травлять, це типу вже очевидна історія. Тут не треба мати навіть розвіддані для того, щоб розуміти, яким чином буде намагатися Путін прибрати е, прямого е, конкурента, який насрав йому в компот.
Чому вагнерівці згортають участь у військових операціях в Африці?
М, Тут в мене випадає декілька моментів. По-перше, це про якісь внутрішні захисні моменти на самій Ерефії. По-друге, закінчилася домовленість чи робота по вісімці перевернуті пентакли. Тобто таке враження, що в самій Африці ті домовленості, е, які були, е, вони перестали мати місце бути взагалі. Тобто щось у них там вони горщики побили. А, от, і тут прям декілька, е, декілька варіантів, ну, я маю на увазі, вони всі, да, про одне і те саме, чого їх вони взагалі з Африки та виходять. Тобто, типу, все, не працюємо більше в Африці. І це із-за Африки, із-за са- того, що це е, вагнерівці, і з-за якоїсь історії захисту всередині Рос- Ерефії, чи якась така історія. Ну, коротше, тут все вкупі.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.